Сьогодні ми розглянемо поняття дільника натурального числа і розв'яжемо декілька типових задач на знаходження дільників натуральних чисел та на знаходження самих чисел за їхніми дільниками. Почнемо з означення. Значить, будь-яке натуральне число, на яке ділиться дане натуральне число без остачі, називають дільником цього числа. Наведу приклад. Наприклад, візьмемо число 18. Воно ділиться без остачі на число 3 натуральне. В результаті отримуємо натуральне число 6. 3 – це дільник числа 18. Згідно означення. 18. Тепер візьмемо це ж саме число 18 і спробуємо поділити його на 4. В результаті ми будемо мати 2 цілих і, вірніше, 4 цілих, 4 цілих і остача 2. Тобто число 18 на 4 не ділиться без остачі, тому число 4 не є дільником числа 18. 4 не є дільником числа 18. Таким чином, різниця між дільником і недільником тільки в тому, що дільником називається будь-яке натуральне число, на яке дане натуральне число ділиться без остачі, а недільником являється натуральне число, на яке дане натуральне число ділиться з остачею. Тепер, скільки дільників у числа 18 може бути взагалі, щоб ви розуміли, що не тільки трійка може бути дільником, а й, наприклад, 6. Тому що 18 на 6 також ділиться без остачі, і це буде 3. Крім цього, 18 ділиться без остачі на 1, значить 1 також є дільником. На двійку, двійка є також дільником. Ну, трійка вже нам відома і шістка. Я їх запишу. Також ділиться 18 на 9 без остачі, і 18 ділиться саме на себе, також без остачі. Нагадаю, 18 на 18 буде 1. Тобто без остачі ділення відбувається. Таким чином, скільки дільників має число 18? Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 дільників має число 18. Так, ну і тепер вправи на знаходження дільників. Перша вправа. Запишіть усі дільники чисел 12, 23 і 72. Ставлю перша вправа і пишу дільники.
числа, тут дві крапки поставлю, 12. Це будуть числа. Починаємо з найменшого. 12 ділиться на одиницю. Одиниця, до речі, є дільником будь-якого натурального числа. Значить, одиниця є дільником числа 12. Далі на двійку ділиться, на трійку, на 4, на 6 і саме на себе. Таким чином має 6 дільників число 12. Так, наступне число 23. 23 ділиться на 1 і саме на себе. Тобто має тільки два дільники. 72. 72 ділиться на 12. А раз на 12 воно ділиться, то всі дільники числа 12 також будуть дільниками числа 72. Тому я запишу їх. 1, 2, 3, 4, 6, 12. Тепер ще треба додати 9, 8, 24, 18 є дільником, 24, 18 і 36. І ще 72. Саме на себе воно також ділиться, получається 12 дільників. Ну, начебто нічого не пропустив. Так. Наступна задача, друга. Чи може продавець дати здачу 2 гривні 45 копійок монетами по 25 копійок? Зробимо перевірку. Значить, 2 гривні – це 200 копійок. 200 копійок – це 2 гривні. І 45 копійок. Додаємо. Значить, всього виходить 245 копійок. Так. Якщо 245 націло ділиться на 25, то да, можна дати здачу монетами по 25 копійок. А якщо ні, то значить не можна. Ну, давайте перевіримо. Ось наша сума. 200 на 25 ділиться. Да, ділиться, це буде по 8. 45 на 25 ділиться? Ні. 45 на 25 не ділиться. Отже, і вся сума в цьому випадку на 25 не ділиться. Оскільки 245 копійок на 25 копійок не діляться націло, то значить дати здачу монетами по 25 копійок продавець не зможе. Тому відповідь буде ні.
Так, третя задача. Жителі острова поділили між собою 48 зібраних кокосових горіхів порівну. Скільки жителів може бути на острові? Значить, ключове слово "поділили". Значить, жителі острова поділили між собою 48 зібраних кокосових горіхів. Значить, маємо 48 кокосових горіхів. І ці горіхи були розділені між жителями. Значить, я напишу поділити на деяке число жителів, n я його позначу. Це означає, що 48 повинно ділитись націло на число n. Тобто кількість жителів на острові є дільником числа 48. Таким чином, відповідь буде такою. Кількість жителів може бути таким числом, яке є дільником числа 48. Відповідно, нам треба розглянути випадки, які дільники числа 48 можуть бути. Дільники числа 48, я запишу їх. 48, дві крапки. Дільники, це може бути 1, крапка з комою, 2, крапка з комою, 3, крапка з комою, 4, 6, 8, 12, 16, 24 і 48. Таким чином, ось усі дільники числа 48. Значить, якщо на острові живе тільки один житель, то значить ділиться йому ні з ким. І всі 48 кокосів залишаються йому. Ну, така відповідь буде не відповідати умові, тому що сказано, що поділили. Тобто сам факт поділу кокосів між жителями був. Тому один житель на острові, якщо ми розглядаємо цей результат, то цей результат буде неправильним, бо він не задовольняє умову задачі. При такому результаті у нас поділу кокосів між жителями не відбувається. А от два жителя вже можуть. Да, 48 кокосів вони можуть поділити між собою по 24 кожному. Також 3 жителя може бути 4, 6. Тобто відповідь буде такою: від 2 до 48 жителів у нас може бути на острові. Але не всі числа, а тільки оці із ряду, які ми записали. Тобто на острові може бути або 2 жителя, або 3, або 4, або 6, або 8, або 12, або 16, або 24, або 48. Отака буде відповідь. Так, наступна задача.
Знайдіть найменше число, дільниками якого є числа. А. Випадок. Значить, нам сказано, що числа 3, 5 і 7 є дільниками того числа, яке ми шукаємо. При цьому нам потрібно знайти найменше число, для якого число 3, 5 і 7 є дільниками. Ну, якщо ми розглянемо всі можливі числа, то нам потрібно шукати ті числа, які діляться і на 3, і на 5, і на 7 без остачі. Таким числом може бути число, яке ми можемо утворити шляхом множення 3 на 5 і на 7. Якщо число ділиться на 3, на 5 і на 7, то найменше число може бути утворене як добуток оцих чисел 3, 5, 7. Тобто це буде 7 на 5 – 35, і на 3 це буде 105. От 105 ділиться і на 3, і на 5, і на 7. Тепер Б випадок. Тут буде дещо складніше. Значить, тут у нас дільниками є числа 3, 12 і 14. Чому складніше? Числа 12 і 3, 14 і 12 мають спільні дільники. Тобто числа, на які діляться і 12, і трійка. Ну, наприклад, 3 на 3 ділиться, і 12 також ділиться на 3. Я випишу 3 спільне. Також між 12 і 14 є спільний дільник 2. Тому що і 12 на 2 ділиться, і 14 на 2 ділиться. Чому я виділяю ці спільні дільники? Тому що якщо я буду шукати число найменше, да, яке ділиться на, ну як тут ось я шукав, 105 я шукав множенням 3, 5 і 7. І якщо я повторю це ж саме в випадку B, перемножу 3 на 12 і на 14, то 3 буде врахована двічі, тому що 12 це є 3 помножити на 4. Якщо я перемножатиму, то я трійку буду двічі множити. Точно так само і з двійкою. Вона входить до складу четвірки 2 на 2. Але ж вона є і в 14. Тому при множенні я знову ж таки, ну тут я обведу, тут я трійку двічі перемножаю.
А тут я двійку двічі перемножаю. Тобто оці числа, які я обвів, получається, при множенні перемножаються двічі. А в результаті ми отримуємо число, яке буде ділитися і на оцю трійку, і на 12, і на 14. Але воно не буде найменшим. А по умові задачі у нас сказано знайти найменше число. Як вийти з цієї ситуації? Для того, щоб скористатися цим же способом, як і в попередньому випадку, я повинен тоді число, яке повторюється тут і отут, не два рази враховувати його в добутку, а тільки один. Тобто із оцих двох трійок я буду брати тільки одну. Три. Оцю ось, яка спільна. Ось я їх так стрілочками покажу, що ці два числа зводяться в один запис. Тоді оці дві двойки, ось ці дві двойки також в один запис. Я їх і тут обведу, щоб ви бачили, які числа я записую першими. Першими я записую ті числа, які повторюються, але те, що повторюється, я пишу тільки один раз. А тепер я записую ці ось, які не обведені. Тобто двойка, двічка, я її також не обводю, і оця сімка. І тільки в цьому разі я отримую число, яке буде ділитися на числа 3, 12 і 14, і яке буде найменшим із усіх чисел, які діляться на 3, 12 і 14. Ну і тепер перемножаємо. 3 на 2 – 6, на 2 – 12, 12 на 7 – це 84. Якби ми не дослідили, які числа повторюються, а взяли просто перемножили 3 на 12 і на 14, то яке б ми число в результаті отримали? Ну, наприклад, 3 на 12 – це 36, 36 на 14, 36 на 10 – 360, і тут 144. 360 і 144 це буде 504, так? Зараз перевірю. 360 і 144. Да, це буде 504. Получається. Так от, получається, що в цьому випадку ми получаємо число 504, яке ділиться і на 3, і на 12, і на 14, але воно не є найменшим. Тому що 84 найменше. І знову ж ще раз, чому воно при отакому множенні получилось не найменше? Тому що ми оці числа, які повторюються, обведені кружками, ми при такому множенні перемножали двічі. 3 на 3, ось оця 2 на 2, а потім ще на оцю 2 і на оцю 2. Ну, в результаті отримали число, яке ділиться на 3, 12, 14, але воно не найменше. Отже, якщо при розв'язуванні такої задачі ви бачите, що є такі числа, які повторюються, то ви їх, коли будете перемножати, записуєте тільки один раз. Ось я їх обвів. І тут обведу. І тоді ви получите найменше число. Чому цієї проблеми тут не було? Тому що число 3, число 5 і число 7, вони не мають ніяких інших варіантів, як отут ось число 12 я можу представити як 3 на 2 на 2. А тут немає можливості так представити. Ми далі будемо розглядати такі числа, будемо називати їх простими. А між собою вони ще й взаємно прості. Ну, це буде пізніше. Головне, запам'ятайте, що в цьому випадку у нас немає можливості трійку розписати там якимсь іншим способом. Ну, можна 1 на 3, але ж одиниця і тут 1 на 5, скажімо, і тут 1 на 7, і все, інакше ніяк. Але ж одиниця при множенні, хоч і повторюється вона ось, при множенні вона все одно одиниця буде. І нічого вона не змінить. Так. Ну, сразу скажу, що в подальшому ми будемо вчити, але ви запам'ятайте вже з першого року, що отакі числа, як 3, 5, 7, вони мають тільки два дільники. Серед них один одиниця, ось він, і саме число. Їх називають такі числа простими. Наступна задача. Знайдіть усі дільники числа, яке дорівнює добутку 2, 3, 5, 7. Ну, ось вам така ж ситуація, як і з четвертою задачею, але трішки на виворіт. Нам дано тепер добуток, а потрібно для цього числа, яке після множення ми можемо отримати, множити ми не будемо, записати всі дільники. Тому я пишу дільники числа 2 на 3 на 5 на 7. Дві крапки. Ну, одиниця, звичайно. Одиниця — це дільник будь-якого числа натурального. Далі, кожний із цих множників. Двійка, трійка, п'ятірка, сімка. Тепер можна утворювати більш складні числа. Ну, наприклад, 2 на 3 – 6, також дільник. 2 на 5 – 10, також дільник. 2 на 7 – 14, також дільник. Також можна 3 на 5 – 15, буде дільником. 3 на 7 – 21, також буде дільник. 5 на 7 – 35, також буде дільник. Тепер можна по 3 цифри. 2 на 3 на 5. Ну, 2 на 5 – 10, на 3 – 30. Також дільник. 2 на 5 на 7 – це 70. Також буде дільник. І 3 на 5 на 7, значить 15 на 7 – це 85, також буде дільником. Тепер всі числа можна перемножити. 2 на 5 – 10, 3 на 7 – 21, це 210. Також буде дільником. Ну, начебто нічого не пропустив. Отже, виходить, що оцього числа, а це число це 210, виходить, в підсумку. Буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 дільників. Так, наступна задача. Знайдіть такі два числа, щоб при множенні першого на 9, а другого на 15 одержати рівні добутки. Ну, я запишу виразами. Нехай перше число, яке я шукаю, буде А. І сказано, що при множенні на 9 воно дає деяке число. Ну, я його позначу С. Таке саме, як, наприклад, друге число B, яке я шукаю, при множенні на 15 дає в результаті число С. Значить, тут мені треба А знайти. Це множник. Множник шукається діленням добуток поділити на відомий множник. На 9. Тут B мені потрібно знайти. Точно так само. С ділю тільки вже на 15. Що виходить? Що число 9 і число 15, вони є дільниками числа С. Тобто нам необхідно знайти спільні, вірніше, таке число С, яке ділиться і на 9, і на 15. Ну і в результаті ми, підібравши його, оце число, знайдемо і А, і Б.
Ну, оскільки задача схожа на попередні, то міркувати будемо таким же чином, як і в задачі 4, де ми вже шукали таке число, дільниками якого є числа. Тобто, получається, нам треба знайти таке число С, знайти число С, дільниками якого є числа 9 і 15. Значить, почнемо з найменшого, з пошуку найменшого числа. Найменше число, так як у четвертій задачі, ось, знайдіть найменше число. Ми будемо шукати, як у випадку B. Ось тут ми робили. Знайдемо спільне число, яке повторюється. Ось воно. І коли будемо шукати число С, оце число, яке повторюється, записуємо тільки один раз. Я його також обведу. До нього тоді домножаємо ці числа, які не повторюються, тобто трійка і п'ятірка, які не обведені. І в результаті ми маємо 45. Це ми знайшли найменше число, яке ділиться і на 9, і на 15. Тепер я можу знайти всі інші числа, я їх позначу там, це 1. Інше число, яке ділиться на 9 і 45, буде вдвічі більше за 45, тобто 90. Наступне число втричі більше за 45, це 135. Ще число в 4 рази більше, це 180. Ну і, як ви розумієте, таких чисел існує безліч. Найменше з них це буде 45. Всі інші будуть відрізнятися від цього найменшого в 2, в 3, в 4, 5 і так далі разів. Таким чином, задача ця має безліч розв'язків. Ну, відповідно, найменший розв'язок це буде число 45. Це задача на знаходження числа С. Ну, а тепер число А, число Б. Число А в цьому випадку. Це буде 45 поділити на 9. Це буде 5. А число Б 45 поділити на 15 це буде 3. Можете перевірити. Ось я беру 5 сюди підставляю, це А. А сюди 3. 5 на 9 45. 3 на 15 також 45. Тобто ми знайшли два числа, це 5 і 3, які задовольняють умову, що добуток першого на число 9 дорівнює добутку другого на число 15. Зрозуміло, що для випадку ось цього це А1, це буде, це у нас 90. 90 поділити на 9 буде 10. B1, 90 поділити на 15 це буде 6. Зверніть увагу, що А і А1 відрізняються в скільки? В 2 рази і Б, Б1. І 90 вдвічі ж від 45. Тут у нас втричі, значить А2, якщо втричі у нас 45 і 135 відрізняються втричі, то і А2 буде втричі більший за А. Тобто це буде 15, Б2 буде 9. Тут в 4 рази, тобто А3 це буде 4 на 5 20, і Б3 4 на 3 це буде 12. Ну і так до нескінченності можна писати такі значення. Ну, у нас задача питається 2 написати. Напишемо відповідь ті два, які найменші, 5 і 3. Так, ну і остання задача. Яку найбільшу кількість мішків із цукром масою по 70 кг можна навантажити на автомобіль вантажністю 3 тонни? Ну, задача ця простіша, ніж попередні. Нам необхідно встановити, скільки разів або скільки мішків по 70 кг може утворити оці 3 тони. Для цього ми 3 тони перетворюємо на кілограми, ділимо на 70. Так, скоротимо на 10, значить 300 поділити на 7, це буде 30 на 7 підбираємо. Напишу тут, щоб зрозуміліше було. 30 на 7 це буде по 4. Тут 28, 2. Тут получается по 2. Так, получается 6 в остачі.
Так ось. Таким чином, получается 42 мішки, 42 цілих, остача 6. 6 остача, це значить 42,6 мішка. Отак ось. 42 мішка цілих і 6 сьомих, це почти один мішок. Але 1 сьома цього мішка це буде вже перевантаження. Тому 42 мішка ми можемо без проблем вантажити, а ще один мішок це вже буде перевантаження. Отже, відповідь пишемо 42 мішка. Хочу зробити одне зауваження у п'ятому, вірніше, завданні. Коли я перемножив 3 на 5 на 7, я неправильний результат сказав 85. Правильно буде 105.